Як стати найнещаснішою людиною в цьому світі? Сподіваюсь, ви спіймали іронію в моїх порадах і словах. Перше. Ображайтесь на всіх абсолютно, а головне, нікому не вибачайте, та ще себе вважаєте і християнином гарним. Друге, пам'ятайте все зло, яке вам тільки коли-небудь, багато років тому навіть, робили люди. І все пам'ятайте до дрібничок. Третє. Узагальнюйте, якщо ви зустрілися з непорядними, огидними, грубими людьми, узагальнюйте і скажіть, що всі люди погані в стилі деяких жінок, всі чоловіки, ну а далі ви знаєте. Четверте. Позичайте гроші, ну абсолютно всім. На вулиці людина підходить, просить гроші, всім давайте, а там розберемось. П'яте. Все гарне в житті ігноруйте. Ну, типу, це випадковість. А от все погане роздмухуйте і глобалізуйте. Шосте. Обов'язково порівнюйте себе з іншими людьми, ну і ви ж розумієте, не на свою користь. І сьоме, таке цікаве слово у нас катастрофа. Катастрофізуйте все! Навіть якась дрібничка, роздмухуйте її і чекайте, що саме зараз буде апокаліпсис. І це тільки перша частина. Попереду ще буде дуже багато гарних порад, як стати найнещаснішою людиною в світі.